Вітаю вас, дорогі мої партнери! І сьогодні ми з вами поговоримо про еліксири, які компанія продовжує випускати у новому об'ємі сто мілілітрів. І ось еліксири, які з'явилися минулого тижня, це еліксир для нирок і еліксир для чоловіків. Об'єм сто мілілітрів, і ціна, ми пам'ятаємо, збільшена вдвічі, а об'єм втричі. Тому, звичайно, це дуже вигідно, це дуже приємно. І дяка компанії, що вона нас почула і випускає такі класні об'єми, збільшені об'єми наших улюблених еліксирів та екстрактів. Отож, еліксир для нирок. Да, це працює і еліксир по запаленням нирок, при тому, пієлонефриті, і працює і при циститі. Тут дуже такий класний склад, тут іде і на першому місці екстракт бузини, екстракт стовпчиків з рильцями кукурудзи, екстракт споришу, і ще там екстракти трав. От, і, ну, це такі відомі народні засоби для покращення функцій, для зняття запалення нирок, так? Але ми ж пам'ятаємо, що в нас це не просто трави, а це витяжки з трав, чисті екстракти. Це те, що, ну, найконцентрованіше, там зібрані всі лікувальні властивості оцих трав. От, що я можу сказати за еліксир для нирок? По-перше, те, що е, він зіграв велику роль, коли я приймала рішення, е, наскільки мені серйозно е, віднестися до компанії New Life, тому що це був один з найперших еліксирів, який я взяла для себе спробувати, тому що в той час я ще працювала масажистом і дуже багато масажей робила не тільки на столі, а й навколішках. І в мене і так були проблеми з нирками, а то ще й, ну, із-за роботи було опущення нирок. От. І коли в такий черговий раз в мене було запалення нирок, я взяла і навіть не таку, а маленьку пляшечку тридцять мілілітрів, і мені воно стало легше, легше, легше. Звичайно, я потім ще продовжувала, і наразі я забулася, що таке і цистит, і пієлонефрит. Але тоді на оцій маленькій пляшечці для нирок я відчула полегшення, і я була здивована, як оце така маленька пляшечка, така недорога порівняно з іншими засобами в інших компаніях, і вона так дієво себе проявляє. От, тому з тих пір, звичайно, еліксир для нирок, дуже багато результатів у партнерів, і Він працює як антибактеріальний, як протизапальний по мочестатевій системі. Тобто його можна брати навіть і при запаленнях по жіночому, і при запаленнях у чоловіків репродуктивних органів. Але його пряме назначення – це нирки, це цистит, от, і профілактично, і ми пам'ятаємо, ми можемо пити це, якщо людина знає, що це в неї в хроніці такі захворювання, ми п'ємо це профілактично два рази на день. Якщо ж це загострення, звичайно, ми п'ємо не два рази на день в гострому стані, коли знаходиться, знаходяться, знаходиться запалення, да, цих органів, а п'ємо чотири рази на день, три-чотири, не менше, бажано взагалі чотири. І воно допомагає. От що мені подобається, що ем, нема передозування, ми не боїмося, воно не стане нашому організму важче працювати, якщо ми будемо частіше приймати. Не треба пити зараз півскляночки, так? Але дробно на протязі дня, на протязі доби ми п'ємо кілька разів, і це прискорює оздоровлюючий ефект. Супер. І сьогодні ще трошки розкажемо вам про еліксир для чоловіків. Я, звичайно, не чоловік, я жінка, але є дівчата, які п'ють і еліксир для чоловіків. Я колись його теж пила. Не боїмося, ми від цього чоловіками не станемо. Тому що тут такий склад, він, звичайно, і протизапальний, і який покращує кровообіг в органах малого тазу, капілярний кровообіг покращує, але він ще й додає енергії. Тому що тут на першому, е, е, у перечні найперші трави, які екстракти петрушки, екстракти лепехи, екстракт імбирю, і там ще є екстракти деяких трав. От. Е, і він дійсно такий от і енергічний еліксир в тому числі. Але чоловіків у нас теж багато вже теж результатів, які приходять і беруть. Я рекомендую зачастую, раніше рекомендувала еліксир для чоловіків плюс каштан. Потім у нас, щоб ще покращити кровообіг, це коли є простатит. Так? До речі, це і лікування, і профілактика, і гострих, і хронічних станів у простатиті. І зараз дуже багато в мене вже напрацювань, коли до еліксиру для чоловіків беруть ще еліксир «Східний гриб». Дуже класно спрацьовує. Я, чесно кажучи, так чисто інтуїтивно по опису е, підібрала отак- отакий наборчик, але відгуки чоловіків, яким я це рекомендувала, вони приходили, повторювали саме такий набір для чоловіків плюс еліксир «Східний гриб». От, звичайно, цей еліксир покращує потенцію. Е, звичайно, ну, е, покращується лібідо, е, звичайно, покращується ем, тонус життєвий. І, тобто воно працює і як антибактеріальне, і як протизапальне, і як покращує оцей кровообіг капілярів, е, в капілярах. Там, ну, складно це зробити. А ем, от екстракт імбирю, він покращує і кровообіг мозку, що нам треба, і кровообіг е, саме навколо простати. От. І оце воно спрацьовує. Тому, е, будь ласка, не думайте, що треба брати дуже-дуже щось дороге, спеціально афродизіаки, вони працюють е, зовсім не так, а це е, еліксир для чоловіків, особливо якщо брати його ще й з нашими таблеточками для чоловіків, це вирівнює, відновлює е, здорові функції чоловічого організму. Тому е, радіємо, що в нас з'являються еліксири в нових об'ємах, пробуємо їх, рекомендуємо їх е, і отримуємо класні, позитивні, е, приємні результати. Можете писати свої результати у коментарях або задавати питання. І до зустрічі на наших складах.